Одна з важливих і непростих завдань в організації інтер'єру – облаштування відразу декількох функціональних зон. Оптимально, якщо в кімнаті школяра їх буде 5 – навчальна, ігрова, спортивна, творча і спальна. При зонуванні не можна допустити зменшення простору і природного освітлення. Наповнювати світ дитячий сугубо учебним підтекстом не варто. Будь-який школяр – це перш за все дитина, атмосфера в кімнаті повинна не вимушувати, а надихати вчитися. Наші поради підкажуть, як це зробити. 1. Генеральне прибирання. В пошуках додаткового простору можна обійтися і без ремонту, достатньо провести хороше прибирання, позбавивши дитячу від непотрібного мотлоху. Залиште тільки ті меблі, яка дитині необхідна. Велика шафа краще змінити на легкі стелажі або полки. Старі іграшки подаруйте або відвезете на дачу. Вмісто громоздкого мольберта повісьте на стіну грифельну дошку. Геть старий великий коврили ковролін. Нехай їх замінить яскравий приліжковий килимок. 2. Чудо-фарби. Управляти простором в дитячій можна за допомогою грамотних колірних рішень. Із завданнями роботи впораються шпалери-компаньйони або фотошпалери. Світлі, пастельні тони візуально збільшують приміщення і благотворно впливають на емоційний фон. Лучше всього налаштовують на навчання і творчість зелений і синій. Але нейтрально-холодний колорит не завадить розбавити декількома теплими, яскравими плямами жовтого, оранжевого або червоного. 3. Під кутом. Розставляючи меблі, ми часто забуваємо про таких містких ділянках кімнати, як кути. В них може поміститися зручний кутовий комод, шафка або лава з висувними ящиками. Вони стануть функціональним і оригінальним доповненням інтер'єру, займаючи при цьому зовсім небагато місця. До того ж з'явиться відмінна система зберігання для многочисленної навчальної та художньої літератури. 4. Робочий настрій. Виділяючи робочу зону для дитини, від масивних перегородок краще відмовитися, віддайте перевагу більш вигідні альтернативи наскрізні стелажі, шведські стінки, невисокі комоди, ширми, легкі фіранки, оптимальне розташування робочого столу з боку від вікна, а його подібна форма рівномірно розподілить простір стільниці, не дозволяючи комп'ютеру занять большою її частина, до чого масивні полки, що нависають над головою дитини. Використовуйте замість них столи з уже вбудованими секціями, стінові ніші, бічні стелажі або висувні контейнери. 5. Секретний будиночок. Навіть у власній дитячій кожній дитині іноді хочеться усамітнитися в маленький простір, особливо після нелегкого навчального дня. Для цього отлично подойдуть невеликий намет, складаний будиночок, закуток за шафою або куточок за ширмою.
Там же можна організувати читальну зону, обладнавши її м'якими подушками, книжковими полицями і зручним світильником. 6. Фізкультминутка. Спортивний уголок мюстгаве для любої дитячої. У маленьких просторах спортивний інвентар допустимо з'єднувати зі спальною зоною. Якщо набридла шведська стінка, організуйте міні-скаладром. Захоплюючий і дуже корисний гаджет для фізичного розвиття малиша. 7. Світлі думки. Дозвольте дитині самій керувати освітленням в кімнаті, розмістивши в ній відразу несколько источників світла. У навчальній зоні має бути світліше за все, тому робочий стол краще розташувати біля вікна. Для дитини ліпше необхідно, щоб світ поступав з правого боку, приглушене і м'яке освітлення оптимально в зоні отдыха. Корисно запастися регульованим світильником реостатом і мобільним світильником, який можна прикріплювати до різних поверхонь. 8. 2 в одному. При виборі дитячих меблів врахуйте її ергономіку, функціональність і ортопедичні особливості. Для дитини будуть зручні вироби з регульованою висотою, котре можна робити вище в міру його дорослішання. Стіл-трансформер. Ліжко або лава, оснащена висувними ящиками, значно економлять простір. Для маленьких кімнат краще придбати складні меблі або цілий шкільний комплекс, який поєднує в собі спальне і навчальне місце. 9. В зоні доступу. Розташування предметів в дитячій має бути максимально доступним, зручним і акуратним. Так ребенок буде більш самостійним і відповідальним. Відмовтеся від високих книжних полиць, до яких дитині не дотягнутися, навіть вставши на стільчик, обзаведітесь удобними підлоговими стелажами і невеликими шафками. Контейнери обирайте прозрачні або з написами, щоб малюк бачив, що у нього і де лежить. 10. Мобільна виставка. Якщо ваш школяр любить творити, а для його шедеврів на стіні і полицях вже не вистачає місця, простягніть мотузки уздовж стіни і вішайте на них малюнки та аплікації при помощі скріпок або прищіпок. Ваше вдохновення його успіхами в школі мотивує дитину до нових перемог. При бажанні експонати виставки можна легко оновити. 11. Зважене рішення. Заощадити простір, зробити його зручним і доступним для дитини допоможуть всілякі підвісні конструкції. Це можуть бути кишені, багатоярусні сітки, кошики, кофри, органайзери і навіть гамаки. Для їх розміщення підійдуть не тільки стіни, але обратна сторона дверей, шафи, столу або ліжка. 12. Магія слів. Надихаючі написи на стінах стануть чудовим стимулом для нових досягнень і додадуть тер'єру текстури і кольору. Підійдуть як окремі слова, так і цілі фрази, вірші. В якості основи не обов'язково використовувати тверді матеріали, почніть зі звичайного листа картону. У міру необхідності його можна змінити.